Терли спинки, друг другу спинки, мыли хвостики, вытирали пяточки.
Сьогодні я випробовую ось такий засіб від Banlover для ванної кімнати. У мене є ось такий наліт у ванній. Попробуємо його відмити. І тепер чекаємо 10-15 хвилин. Вже пройшло 10-15 хвилин, я тримала 12. Зразу видно, що він став таким блискучим. Ми його ще трошки потремо там, де щільніший накип, губкою. Так. Тепер включаємо воду і змиваємо. Ще навіть не просохшим, видно, що вже краще, ніж було, набагато. Так що я тепер рекомендую цей засіб, дуже хороший, як самі бачите. Ось такий в мене відгук.